Так, хлопці, що сталося? Сиділи голуби. Добре, що я був у дворі. Був у дворі, працював. Як зірвуться всі з криші, гляньте, повитягувалися, бачите? Тільки що впав ястреб, молодий ястреб у двір. Не взяв нічого, але всіх позривав воно. Ось, бачите, сидять. Оце вони перший раз побачили ястреба тетерев'ятника. Але частина зірвалася все. Частина зірвалася. І тепер я не знаю, хто там, як там, доберуться, не доберуться. Зараз будемо спостерігати. Ось саме нижче я бачу якісь. Ну, певно, що там слабачки є. Залиняні. О, білого, <laughs> знаю білого там. Знаю білого. А зараз потихеньку наближу та буду взнавати їх, да? Ось біленький. Так, що там іще? Ну, сплошні я бачу. Попробуй. Це не вороб'їний. Не знаю я, ви знаєте, зараз я візьму стілець, прийму кращу позицію. Зараз хвилинку. Оце да. Оце добре, що я був вдома. Добре, що я це замітив. Тепер треба бути вже готовим. Та хоч порахувати треба їх, чи що? Хоч порахувати треба їх, чи що? 3, 6, 9, 12, 15 і 2, 17. А там нижній був, я не знаю, чи він десь шльопнувся, чи він до них піднявся. Я навіть не звернув уваги. Вітерець західний. Вітерець західний. А це не я, це ястреб, хлопці. Якщо зараз будуть втрати, на мені гріха нема. Якщо будуть втрати, на мені гріха нема. Я тільки так, хочу, щоб там були досвідчені, які сюди зараз потягнуть і притягнуть отих малих балбесів сюди. Да, ви бачите. Аби я навіть мав би тут під рукою камеру, я б засняв би його, бо він упав у дворі сидів. Треба піти пошукати, може десь там голуб від нього втік.
Я коли почав тут вже трошки по двору шукати його, то він вискочив і полетів пустий. І бачу, молодий зелений. Молодий зелений. Да, вітер сильний. Сильний вітер для них. Значить, там більшість молодих необкатаних. А може, обкатаних. Вітер сильний, я вам скажу. Зараз покажу вам, як воно. Бачите, який вітер? Подивіться. Вітер східний. Такий сильноватий. Сильноватий. Да, що зараз не добереться? Ну, добереться пізніше. Вон, бачите, випадає, дивіться. Ось, бачите, випадає. Мабуть, шукає, за що зацепитися. Ні, сюди тяне. О, то це мудре виходить, да? Що воно сюди тяне? Сюди, сюди тяне. Так, добре. Побачимо зараз. Скільки нарахував? 17? Та я там вже не бачу 17. 3, 6, 9, 12. 13 там, а де 4 ще? А, мабуть, за деревом. Мабуть, за деревом. Мабуть, за деревом. Отак втрачаємо інколи молодих, дурних голубят. Надя трошки піднялась тая. Трошки піднялася. Що, налякалися? Гарний тренер, да? А то дивіться, бо зимою вас буде він тільки її ганять. Я ганять вас взимку не буду. Якщо не будете зараз літати, то я взимку вас віддам і хай вас тренер ганяє. Так що давайте по-хорошому краще зараз літайте. Так, добре, давайте я залишу камеру. Нічого поки тут такого нового немає. Картинка одна й та сама. Вони так в оттяжці стоять. В оттяжці стоять. Це кремача одна з вставочкою сплошненький. Літунчик теж. Хтось там полетів? Я так дивлюсь, наче літуни, наче тут. Не знаю, хто там.
Я не розберу так зразу, хто там літає. Розбивається стая. Розбивається, деякі ось ближче, он деякі дальні. Зараз покажу, де дальні ось. Дальні. Там он два штучки дальні. І тихенько сюди пішли. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Бачите, як розбрелися. Вон п'ятірочка саме вище так. Залиняні. Вон, бачите, звідки вилітають, подивіться. Всі вилітають з всяких закутків. Всі вилітають з всяких закутків. Так, зараз гляну, де він з ним сидів з голубом. О, тут пірячко є, да. Вам, мабуть, не видно. Тут пірячко є. Тут, мабуть, когось цапнув та не втримав. Тут маленький такий бардачок, металолом тут у мене стоїть. Да, він звідси вискочив. Він тут когось цапнув. Але голуба я тут не бачу ніде. Не бачу голуба. Значить, голуб вирвався. Ну, я вечором тільки підійду, я зразу побачу, кого він там цапнув. Так, ось цей, що літає. Ось, саме такий шуганий. Так, он якийсь іде ще далековато. Он іде. Так, і наді мною. От бачите, було 17, тепер погляньте, скільки вгорі. 3, 6, 9. 3, 6, 9, да. Вгорі тільки дев'ятка. А вісьмівка не знаю десь, можливо, десь там зачепилася десь за деревами. А ці тут ось. А ці тут. Ну що, виключаю камеру. Що? Гарний тренер прилітав, да? Це Дімен. Дімен. Ось, гляньте як. Бачите, як перелякані які. Ось такі голубенята, бачите. Знаю, знаю, це по зимовому. Це по зимовому. Да.
Піднялися вже. Не піднялися. Ну що? Виключаю камеру. Да, біле там. 3, 3, 6, 9. Бачите, як тут зривається потихеньку сюди. А, те не сіло, дивіться. Те воно підскочило. Те воно підскочило, дивіться, ще полетить туди. Бачите? Так, давайте, давайте, сідайте. Накликуйте біду. А, гляньте, воно. Це буде літунчик теж, я вже бачу. Це буде літунчик теж. Ось тяне якийсь. Не знаю, що це тяне. Зараз буду роздивлятися кожного. Так, все. Ну ті теж. Вже так намірені сідати. Але вітер їм не дає. Все добре, чекаємо. Що буде, то буде. Будемо вже рахувати їх по черзі, як вони будуть сідати. Так, все, пауза. Так, дощ почався. Може й добре, ви знаєте, може і швидше посадить. Зараз покажу вам. Один з тих сів, вон ще появилася там шестерочка. А бачите, шестерочка ще получилася. Появилася. Так. 3, 6, 7. 7, ну правильно. Звідси тут було 4, один сів. По-моєму, два збоку сідає, да? Да, красавець. Це ось суперовий голубок росте. Суперовий голубок росте оце. Ще так, 10 днів його і все, і не чіпать. Так, це кремачок сплошний. 3, 6, 7. І там сімерочка, да, воно тягне теж. О, дощик молодець. Дає їм трошки посадку. Хорошо. І ще я так відчуваю, що вітер якраз у сторону дерева, за деревом ще будуть голуби. Ой, зараз один туди зайшов, закрився. За деревом будуть голуби вискакувати. О, оце добре. Дощу дякую. Дощу дякую. Бачите, як він зараз їх швидко посадить. Це добре. Давай, давай. Так, це кремачок молодий, знаю. Вилки в нього. Там білий он йде ось.
О, а це куди? На дерево чіпляється чи що? А куди це він? Опа. Ну, ливень то ливень, але ж деякі тянуть додому, а ти чого там? Ні-ні-ні, тяне, тяне він, то я на нього зря наїхав. По-моєму, що сплошний, да, знаю. І, по-моєму, то йде воно білий і вороб'їний. І вороб'їний. Дощ молодець. Ви знаєте, я так подивився, на очах у мене немає штук три. На очах нема штук. Вже сідали голуби, я не включав, по одному то сідали вони. Ну, це літун, до речі. До речі, це літун, він вже, і треба його вже залишати. Ну, там вже залишилось три пера, чи чотири навіть, до кінця линьки. Все, його може не чіпати, цього голуба вже. Так, оце в мене ті, що зараз накрию. О, он дивіться, якийсь падає. Ледь-ледь піймав, зараз вийду. А ну я так. Он якийсь упав на стовпа. Да, он гляньте, сидить, бачите? Оце, мабуть, той, що на дерево хотів сісти. Он, сів. Так, чи тут тікає, бо дощ. Я так вроді би прикинув по пам'яті. Штук три я не бачив. А то всіх вроді би бачив. Да, вороб'їний з білою. Ну, вони на парі люблять літати. Вороб'їний з білою люблять літати на пару. Може, їх і спопарить, а? Якщо це буде пара. Біла голубка начебто. Так, оце я не знаю. Оце вперше підірвало сьогодні. Це я не знаю. Це з молодих взагалі. Це взагалі з молодих, ще пищить. Це з молодих. Ну що, ці доберуться, що небо чисте, да? Без голубів. От таке сьогодні вийшло тренування. Неждано, негадано, ястребок поміг. Бачите? Дощ іде, хочу вийти. Дощ іде, хочу в небо глянути. Да, вороб'їний. Карий молодий, знаю, все, я цього знаю. Це теж починає вже підніматися в небо. Ну, тренер сьогодні дав трошки під хвоста, молодець. Показав всім, що таке небо, тренування, молодець.
Але треба тепер мені вже знати, що він сюди падає. Значить, голубів я відкривати буду, але випускати не буду. Вони самі зрозуміють, треба їм виходити чи не треба. Якщо голубів ви не можете вигнати з будки, значить, вони вже знають, що напади на будку є. А вечором буду кормити і подивлюся по голубях, може, впіймаю якогось на очі, якого він царапнув, або піймав когтями, або пір'я є. Він якось там прижав. Так, ну що, вийти в небо подивитись, да? Давайте подивлюсь, камеру закрию, не бачу нічого. Все, поки що все, пауза.